Європейський Союз. А для нас, я зараз хочу говорити не як президент воюючої держави, а уявимо, що ми вже перемогли, тому що це станеться. І я вже буду президентом держави, яка відновлюється, і це великий виклик. Також великий виклик. Так ось, Європейський Союз нам дає ринок, великий ринок. Ринок товарів, послуг для експорту, імпортування, але ж обміну, збільшення товарообігу. Великий ринок для України. Дуже важливий для нас. Далі з цим ринком відкривається другий пункт, до речі, пріоритету, де ми потужні. Це IT-технології, новітні технології, IT-індустрія.
We saw this week.
І це дуже важливий пріоритет. Я б його після енергетики назвав би два. Пункт 2. І Євросоюз нам дає можливість. У нас все ж таки 300 тисяч на сьогодні зафіксованих осіб, айтішників, які заробляють гроші. Вони заробляють гроші в Україні, в Сполучених Штатах, в Європі. Але вони будуть рівними і будуть дуже сильно конкурувати з європейцями. І це нормально. Це добра конкуренція, це не путінська, просто прийшов зі зброєю і забрав чуже. А це питання бізнес-конкуренції.